Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. А він лежав, красивий, молодий герой, якому б жити ще й жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я. Це все, що залишилось для дружини. Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх.
Іди, твій син живе, повірив чоловік.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи нам, милі, Ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день.
І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж Не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Хто же буде соромитися мене й мої слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Господи, помилуй, Господи.
Єдине причастя Україні, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, Міністра справ символ православ'я Христа.
Сьогодні від імені нашого героя і його родини хочу подякувати всім за те, що ми прийшли разом тут, подякувати за дар його життя, за ту жертву, яку він віддав за нас. Неможливо передати, які емоції відчуваємо кожен з нас, коли ми це переживаємо. І дуже часто емоції можуть нас мотивувати стати кращими, помінятися. Тільки, на жаль, часом емоції мають такий короткотривалий ефект. Потім вони згасають. Ісус сказав, що хто виконує, хто слухає і виконує моє слово, той мені брат, сестра і мати. І якщо кожен з нас питає себе, і як подякувати тобі, чим маю відплатити тобі за ту жертву, що я можу зробити, то кожен сьогодні, хто буде йти додому, нехай тільки не на емоціях, а реально спитає себе, як я можу продовжити те діло, яке почав. Якщо хтось поступав нечесно, то хай більше того не робить. І хай нехай постійно та жертва нашого воїна Романа буде перед очима. Хто собі навіть думку має щось не так поступити, щось схитрити, когось обхитрити, когось обікрасти, нехай вже собі цю думку відганяє. Бо якщо тільки зараз збуджувати собі жаль, плакати, а далі жити так, як ми жили, ну то буде дуже лицемірно. Ісус найбільше не любив лицемір'я. Тому сьогодні не тільки тою присутністю, що дуже є важливо, щоб підкреслити нашу повагу до тої жертви, але дійсно ділом, ділом, справою продовжуємо те, за що боровся наш воїн, герой Роман.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.